двадцять восьме січня, температура плюс тринадцять.
ООН і всі інші організації.
Вже люди на короткий рукав ходили, я особисто бачу.
Так, матюкатись погано, а, і, в принципі, зараз, ну, такі часи іноді не стримуємо себе, так, лаюсь, буває.
Сьогодні у нас друге лютого. Бачите? Все в сніжку.
Але всі ми знаємо, що ці матюки, які, ну як це правильно сказати, походять від польської а
Температура. Скільки у нас там показує? Мінус два. Мінус два градуси Цельсія. Що то за колапси в тій природі? Перше, як була зима від грудня, так до лютого як затиснуло, все, в березня все нормально. А то минулого тижня плюс тринадцять, зараз вже третє лютого мінус два.
через русифікацію, особливо в радянські часи, коли російська лайка почала витісняти українську ненормативну лексику.
Люди страждають, дуже багато швидких їздило від таких, бачу, е- перепадів температур.
Але наш
Зимою має бути холодно, весною літо має бути тепло, все перемінялося. Одним словом, бережіть себе, слідкуйте за погодою.
конфліктна ситуація.
Пам'ятаєте одну таку фразу по телевізору, колись ведучий казав: нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. А я нагадаю, що ми займаємося радіатором будь-яких типів та розмірів, продаж, ремонт, чистка, пайка, виготовлення, весь спектр робіт. Звертайтесь, телефон в шапочці профіля.
Українську лайку.